Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І сьогодні я хочу з вами поділитися і показати, який новий процес я почала. Показати трохи організацію цього проєкту, процесу і, в принципі, порозказувати вам, що це взагалі буде. Спочатку предісторія така маленька. Побачила я цю картинку, якщо я не помиляюсь, в Ютубі. Так, в Ютубі на каналі у Наталії Шаменко. Вона показала свої роботи. Я зайшла на її інстаграм, стала роздивлятися, побачила цю картинку і просто <laughs> вирішила, що мені це потрібно. Потрібно для чого? На подарунок для моєї подруги, у якої буде день народження в травні. І я хочу встигнути вишити цю картинку і подарувати їй. А чому саме таку картинку? Чому саме їй? Зараз я вам покажу і розкажу. Ось я придбала, бачите, схему у Наталі. От, і тут це буде кіт. Назва цієї картинки «Дратувати не раджу». І він дійсно такий, знаєте, суворий такий погляд у нього. Коли я побачила цього кота, то я зрозуміла, що це треба подарувати моїй подрузі, бо у неї теж є чорна кішка, яка має кличку Місті. І вона дійсно витворяє іноді такі речі, що <laughs> вона дзвонить мені і плаче завжди. Ця маленька бестія, каже, просто знов витворила щось таке, що взагалі нікуди не вкладається. І сварю її, а все одно люблю і нікуди не діну. І я подумала, що це буде для неї такий, знаєте, приємний сюрприз на день народження. Як бачите, перед вами коробочка, це моя організація цього процесу. Ось так от, нічого такого не видумувала. Якась коробочка у мене була, я їх залишаю, вони дуже зручні, коли треба з собою взяти кудись процес, або на роботу, або ще кудись, то така маленька коробочка, вона дуже гарно поміщається в сумки або в рюкзаки. І береш з собою, воно не заважає і не важке, і все. Що до схеми? Значить, в схемі 27 кольорів, із них 3 бленда і скільки тут виходить? 6, 7. 7 ниток на бекстіч іде.
Оскільки ви знаєте, що я використовую всі ті нитки, які у мене є, то і в даному випадку я теж вирішила не купувати, а взяти те, що у мене є, ну, але з переводом на гамовські нитки, тому що їх багато, їх треба використовувати, утилізувати, можна сказати так. І, в принципі, це доволі такий гарний спосіб використовувати ці нитки. Я дійсно іноді час від часу купую якісь схеми, які я потім вишиваю і роблю або свій підбір, або намагаюся просто перекласти DMC в гаму. А також у мене ще є нитки Аріадна, які теж будуть приймати участь в цьому процесі. Тому, як бачите, тут у мене є всякі різні нитки, і гамовські, і DMC-шні. Вот. Деякі нитки я попросила у своєї подруги, <laughs> тому що вона вже не вишиває. Колись ми починали з нею вишивати разом. А зараз вона займається виготовленням прикрас, каблучки, там гардани, сережки, брошки. Дуже гарні речі вона робить. І я просто в захваті, вона получає задоволення, отримує задоволення від того, що вона робить. І люди, які купують у неї ці речі, теж отримують задоволення. От. Ну, а нитки у неї є, тому що вона то теж раніше вишивала, і вона мені сказала: Яна, якщо тобі будуть якісь нитки треба, ти мені кажи, я тобі буду давати, тому що вони у мене лежать просто так. Я говорю, добре, окей. Я все зрозуміла. І я кажу, у мене деяких нитки є, деяких немає. Що у тебе є, давай мені скинь. І вона от сьогодні мені принесла ось. Вона каже, от з цієї нитки взагалі трошки, я говорю, нічого, нічого, перенось все, я подивлюся, що там і як. Ось от це нитки, які вона мені принесла. А ще я сьогодні пішла до магазину, у нас є в Миколаєві магазин Бурда, де я, в принципі, доволі часто купляю все те, що мені потрібно. Іноді в інтернет-магазині, а іноді там, тому що, ну, чекати, коли воно приїде, та трошки, може, туди дорожче виходить, але якщо з пересилкою ти купуєш небагато, то краще купити тут, а не чекати, коли воно там приїде. І ось сьогодні я купила ось ці 4 ниточки, яких у мене не було, і навіть приблизно в моїй палітрі ниток не було такого кольору. І я вирішила одразу купити, і купити, звісно, DMC, тому що я для себе ще давно вирішила, що я буду позбавлятися гамовських ниток і тих старих, які у мене є від мами і від знайомих, які мені передали ці нитки, а буду купувати DMC, щоб вишивати все ж таки гарними, якісними нитками. І ось ці 4 кольори: 452, 451, 37,99 і 535 я купила. До речі, у мене була 37,99, але вона закінчилась. Тут було зовсім мало ниток, буквально одна ниточка. І я її вже використала, і тому вирішила добрати собі цей новий моточок. От, до речі, ось ці маячки, які ви бачите зараз, цей і цей. Це от робила моя подруга, яка от робить прикраси і для якої я буду вишивати цю роботу, цього кота. До речі, придбала у нас в Миколаївській нашій рукодільниці, вишивальному суспільстві нашому, придбала у Наталії ось такі голочки. В принципі, як у неї, не у неї. І вона замовляла у зайчиній коморі і кинула в чат кліч, як кажуть, кому що потрібно, то можна добрати до замовлення, щоб було дешевше на доставки. І от я замовила собі нарешті дві голки з кулькою. В принципі, я їх замовляла для того, щоб вишивати сорочки. Але, як виявилось, там дуже маленьке вушко і вовняна нитка туди не проходить. Ну і я вирішила спробувати вишити цією голкою ось цей процес. Спочатку я хотіла зробити, ну, відео відзняти з непочатого ще, з непочатої схеми, але так вийшло, що мені хотілося одразу почати вишивати, а зняти початок відео мені не було можливості, і я захопилася і вишивала. І от тепер тільки одразу зараз з вами вам покажу, що я вже навишивала.
Ось так я вже почала цього кота, як бачите. Ось ця, до речі, ось ця голочка. Скільки дуже зручно, до речі, її вишивати. Тут вам показати, щоб ви побачили поближче. Ось тут видно, бачите, кулька наприкінці. Доволі зручно вишивати, дійсно, і я задоволена. Ця голка, вона, зараз покажу вам, вона не Бахін, а якась інша. Зараз не скажу, не пам'ятаю, що це за фірма. Вона трошки дешевше вийшла мені, ніж якщо б я купувала Бухін. Бухін там по 150, якщо я не помиляюсь, за голку. А там дві голки в наборі, а це можна було придбати по одній. Я взяла дві, але вони були по 100 гривень. Так що, в принципі, доволі економно і мені сподобалось, нормально, нормально шиє. Щодо розмірів цієї картинки, цього кота. Розмір в стібочках у нас іде 87 на 102, а розмір в сантиметрах 1578 на 1851. Це за умови канви 14-го каунту. От, ну, хочу вам сказати, що шиється доволі легко і просто, знаєте, захопила мене так, що я просто в захваті. Трохи втомилася від сорочки, від шерстяної нитки, тому що почалося, ну, не літо ще, весна, але тепло вже, і цей ворс, який летить від нитки, то, знаєте, воно осідає на горлі і починаєш кашляти. Тому вирішила зробити трохи перерву і взяти, вишити цю картинку, тим більше, що день народження ось скоро, і мені треба встигнути вишити до дня народження і оформити, щоб подарувати її як картинку в рамці. Щодо основи. Основа – це у мене Лугана. Я її придбала у Людмили Потапчук ще дуже-дуже давно, ще до початку повномасштабної війни. Вона розпродувала свої залишки, і я тоді у неї придбала три маленьких відріза. Ось отакі вони, як бачите, невеличкий.
Бачите, розмір 28 на 25 і два відрізка, там був блакитний колір і такий охра, не охра такий. Якщо бачили у мене на каналі відео про серветку Хардангер, таку коричневу в жовтих кольорах я його вишивала, то ось ця тканина була теж із цієї закупки, а ця лежала, лежала, і я думала, ну, кудись, може, теж якусь серветку гардангер зроблю невеличку таку, знаєте. От. А коли я придбала схему, то згадала, що у мене є цей відрізок, думаю, якщо він сюди влізе, я вишию на ньому, тим більше, що вона дуже пасує саме до цих ниток. І, в принципі, там на прев'ю у Наталії такий в розових яких таких, знаєте, пильна роза, а може, ну там не зрозуміло, на світлині не зрозуміло, який там колір, такий, як начебто розовий, розова роза така, але пильна роза. От. Але якщо я правильно роздивилася, поруч лежав вже готовий набір, який вона сформувала для продажу, то там канва була трошки іншого кольору. І я подумала, ну якщо вона, ну, може бути і такою, то чому б не спробувати не взяти. Я поклала сюди нитки і подивилася, що воно буде пасувати сюди до кольору цієї тканини. От, і розпочала, як бачите, вона сюди чудово влізла і ще залишилася і тут край для того, щоб оформити, і зверху залишилось, і по боках теж є доволі багато місця. Я так чисто, знаєте, намітила собі монониткою чорною контури, так, щоб просто розуміти, чи влізе, чи не влізе. Більше мені і центр розмітила, щоб мені почати. Я починала з центру. От. Вже вийшов у мене один колір, це ось цей колір. Який він який, зараз вам і не скажу. Річ у тому, що забула сказати, що я зробила перенабір цієї схеми, тому що я дуже звикла вишивати по електронних схемах. Тому я подумала, щоб це було швидше і мені зручніше, і я зробила перенабір. Наталія продає свої схеми в PDF-форматі. Ну, хтось любить вишивати по паперу, я не люблю.
Мені це незручно. От. А тим більше, що телефон завжди зі мною. Якщо я йду на роботу, у мене достатньо <laughs> відкрити телефон і не брати зайві собі з собою якісь бумажки. От. Ось так от я вже розпочала, буду продовжувати і буду тримати вас в курсі. Не перемикайтеся, побачите скоро продовження. Процес настільки захоплюючий, що я, бачите, вже майже все вишила і забула вам показати, як воно було в процесі ще коли менше було відшито. Ну, як бачите, вже хрестики прибавилися. А це перед вами вже відшиті всі хрестики. Навіть я почала робити бекстіч, але тут згадала, що хотіла відсняти всі хрестики без бекстічу, щоб мати уяву, як він буде взагалі виглядати без бекстічу. Ну, в принципі, мені подобається, як воно все виходить. Зараз буду продовжувати вишивати бекстіч і потім вже побачити, як воно буде. Перед вами повністю закінчена робота, зроблений весь бекстіч. Як бачите, він вийшов неймовірно чудовий, такий злюка, <laughs> але дуже смішний і милий. Що по самої роботі можу сказати? Вишивалося дуже легко все. В принципі, не було ніяких складнощів. Єдине, що я зробила, не заміну навіть, а просто додала від себе. Зараз візьму ножиці, щоб не пальцями показувати. От на цьому серденьку я тут не видно вам, але я додала трошки блискучої нитки Мадейра, такого ніжно-рожевого кольору. І вам не видно, ну, давайте я спробую вам показати ближче, може. Ні, не видно. Але от так от, коли я дивлюся, то воно трохи-трохи блищить. Зовсім, зовсім трохи. Ну, я захотіла трошки його виділити, тому що не знаю чому, воно якось так зливалося зі всією чашкою. Чи то у мене так вийшло, чи то <laughs> воно так і мало бути. От, дуже легкий бекстіч, я його вишила буквально за декілька, там, 2 чи 3 години я сіла і відшила весь бекстіч. Він не складний, він дуже логічний і В принципі, як я, в принципі, не дуже люблю бекстіч робити, але цей був дуже-дуже-дуже легкий. Приємна роботка, приємний результат, дуже мені подобається. Ну, сказати, що я отримала масу задоволення, ну, це нічого не сказати. Дійсно, була така, знаєте, трошки відвлікалочка для мене від сорочок. Єдине, що ось тут, от, на цьому місці використано дві нитки, але, чесно кажучи, їх і не видно, що тут їх дві. Вони в катушках трохи відрізняються одна від одної, а от коли на намотки, на бабіночки, а от коли відшиві, воно майже не видно. Ну, може, воно так і треба було, щоб не дуже сильно було. Воно відрізнялося. Я розумію, що світло падає з цього боку, і бачите, отут він такий весь світлий, і чашечка світла, а тут начебто темна сторона, і тут він темний. От. Я задоволена роботою, задоволена процесом, і відпочила, і отримала задоволення. Носила ще незакінчену роботу на зустріч наших миколаївських вишивальщиць. Їм сподобалось. Вони, ось, Яна, де ти брала? Я дала їм ссылочку на канал Наталії Шаменко. От, хай заходять, хай дивляться, якщо захочуть, то хай купують або набор, або схему. От. Більше мені сказати по цій роботі нема чого. Дякую нашим українським дизайнерам, що роблять такі гарні дизайни. І я придбала у Наталії ще одну роботу, вона ще не прийшла до мене. Я замовляла предзамовлення бджілки, бджілка Ганна, якщо я не помиляюсь, так вона називається. Це буде вишивка на дерев'яшки. От. І коли я її буду відшивати, то обов'язково з вами поділюся і покажу вам, яка вона. А цей кіт дратувати не раджу. Отак от дивиться на вас і на мене. І говорить те, що говорить. <laughs> Ну, все, на цьому буду прощатися з вами. Пишіть, кажіть свою думку, як вам ця робота, як вам цей персонаж. І хотіли би ви відшити собі такого кота. У неї, до речі, такий кіт є ще і рудий. Він теж такий злюка, але рудий, <laughs> не чорний. Все, всім дякую, всім па-па, бережіть себе, все буде добре.